Всім привіт, ми з України. Сьогодні у нас буде пересадка. Спочатку почнемо з ґрунта. Про ґрунт я вже розповідала багато разів, але ще разочок зайвим не буде. Я використовую торфяні субстрати. Цього разу у мене буде міксар, ось такий зелений великий об'єм. І лафлора. Ну, її ще я не відкривала, як вона виглядає, не знаю, покажу вам наступного разу. Ось міксар виглядає такий зелений, ось так. Так він виглядає. Я люблю торфяні субстрати, мені зручно з ними працювати. Їх можна придбати, але проблема в чому? В тому, що ми прифронтове місто. І мій улюблений дюрпета наразі просто не завозять, тому що перевізники бояться їхати в прифронтове місто, по якому часто летить. Летить, в принципі, по багатьом місцям, але Запоріжжя вони не люблять. Тож, я додаю перліт. Так, перліт. Далі я насипаю лічузапон. Це мінерали дуже класні, вони дуже подобаються рослинам. Ось наразі у мене цитрус пон, але можете взяти будь-який пон. Хоч терапон, хоч просто звичайний лічузапон, все підходить. Там лише проблема, ну якби це справа фракції, нам підходить будь-який. Це корисні дуже мінерали, які зроблять і перліт, і оце лічузапон ґрунт дуже класний, без якби зайвих проблем. Не треба їхати в ліс, не треба збирати сосновий опад, не треба ще там збирати ґрунт з-під крапиви. Наприклад, у нас на півдні ліс росте на піску. Тож, звісно, проблема з лісовим ґрунтом, тому що цитруси на піску рости не будуть. А також, коли починається спека, все висихає і ґрунт по посадках перетворюється на просто камінь. І не зрозуміло, де колись там була та крапива. Тож я використовую тільки покупні, так як пересадок у мене багато, і ґрунт, звісно, великого об'єму. Ще я додам отакий біогумус. Сьогодні він у мене є, якщо його нема, то я не додаю. Такий класний біогумус від черв'ячків, які вони вже переробили, тож я його спокійнісінько собі додам. Можете використовувати також покупний біогумус, але щоб він був сухий. Коли він сухий, в ньому вже нема ніяких лічинок, ніяких живих маленьких черв'ячків і нема яєць, з яких потім вилупляться черв'яки в ваших горщиках. Тож, обов'язково, якщо є бажання, використайте сухий біогумус, не мокрий. В мокрому якраз збережеться вся флора і фауна, і потім воно вилупиться в горщику. Зараз я це все просто перемішаю.
Я все ретельно, ретельно перемішала, виглядає це все отак от. Торф з біогумусом, з перлітом і з лічузою пон. Видно тут тільки перліт, звісно ж. Торфяні субстрати подобаються рослинам, вони гарно в них ростуть, гарно нарощують коріння і дуже гарно відновлюють коріння. Субстрат вийшов повітряно проникним, дихаючим через перліт і лічузапон. Все це добре дає ґрунту дихати. Також кокос добре тримає вологу і гарно просихає. Мені такі субстрати подобаються. Першим на пересадку буде лимон Мейер. Він росте в такому дуже тяжкому ґрунті. Що ми там, лимон Роса росте в такому ґрунті, але поки я його ще не пересадила, а Мейер треба пересадити. До жовтня він ще встигне гарно наростити собі крону, бо в нього вона така однобока, є зав'язі. Ось, тож він залишиться на вулиці після пересадки. Блін, це така просто земля-земля, вона дуже тяжка. Ой, які там є. Бачите, пліснява якась чи що. Такий земляний субстрат. І дуже тяжкий. Його поливати погано, він погано просихає. Вірні, він швидко пересихає і перетворюється на камінь. Але я його не викину, я його додам цю землю до свого субстрату. Таким чином трошки його якби зробити плотнішим. І рослина тут росла. Вона приїхала в оранжерею з красивими плодами, багато плодів на ньому було. Тож нехай росте так само і у мене, але вже в моєму ґрунті. І дає мені гарні плоди з кроною. Бо вони там у них ростуть на їхніх добривках, на їхніх фітогормонах. І у нас уже так не плодоносять. До речі, ще до ґрунту можна додати вугілля. Бачите, він дуже швидко пересихає. Ще б я його позавчора поливала, для того, щоб пересадити саме сьогодні. Планувала пересадку, щоб трохи він би висох дуже б сильно. І коріння в них не таке жирне і біле, як ми це звикли бачити в своїх рослинках. Тож цей ґрунт я зараз перемішаю зі своїм і підберу під нього горщик. Так, все, для нього я підібрала білий горщик. А тут є дренажні отвори, як зазвичай, і ніякого дренажу я не використовую. Він нашим цитрусам екзотичним, плодовій екзотиці не потрібен. Можливо, він там і потрібен якимось ароїдним кактусам він обов'язково потрібен.
Цитрусам ні. Хіба що він може бути в складі ґрунту, бо ви туди вже щось висипали, то він не буде заважати. Але як окремий шар дренажу він абсолютно не потрібен. Це абсолютно безполезна штука. Ні один розплідник не використовує, ні один розплідник Чехії, Італії, Іспанії, Нідерланди не прислали нам рослини з дренажем. Тож, по їхньому прикладу, я його не використовую ні разу, і мої рослини не скаржаться. Вони не хлорозять, особливо це зима, весна, осінь, коли прохолода, коли горщики трошки можуть бути прохолодними. Досипаю ґрунту, і коли все буде пересаджено, все буде ретельно спочатку полито, просто полито, а потім буде полито стратіфармом або фертірутом. Наразі у мене два цих корінювачі. Можете використати будь-який. Ось, і торф сухий, тому спочатку треба буде полити, змочити цей торф, щоб він гарно промок, і лише наприкінці полити його з вкорінювачем. В фоні у нас творчий безпорядок, бо я садовод, екзотовод. Ось такий лайм Памела Валентину треба пересадити, бо цей горщик вже вижив своє, і ґрунт також вже виснажився, йому треба збільшити, дати більше тару і обновити трохи ґрунту. Бачите, вже на дні накрутилося коріння. І завдяки тому, що в мене немає цього керамзиту, корінцям не холодно взимку, вони приспокійно собі просто закручуються. Тому йому треба просто обновити частину ґрунту і дати більший горщик. Це зверху тут у мене добре в котінторі, то я його так обережно зберу. Це взагалі моя прививка, моє щеплення. Він красунчик, класний, взагалі обалденський. Тут настільки плотно зрослося гарно, що навіть не видно місця щеплення, як воно все тут заросло. Ну, добре. Не видно, то й добре. Офігеть, я богиня, майстриня і фея, да? Підібрався під нього такий ось горщик, теж вже був у використанні, хтось тут десь колись ріс. З дренажними отворами, звісно ж, насипаємо сюди ґрунту. Зараз подивимось, що по висоті, чи додати, чи ні. І тут буде простору для нього достатньо. Можна навіть трошки І не треба нічого трошки, воно там просядеться внизу. Хіба що трошки все-таки заберу. І свіжий ґрунт на дні буде, і по боках, і зверху буде свіжий субстрат у помело Валентіна. Це неймовірно класний помело, він просто офігенний за своїм смаком. Такого помело ви не купите ніде. На жаль, плоди не продаються. Якщо там Стар Рубі або жовтий марш Сідлес, їх ще можна купити в супермаркетах, то помело не продається. На жаль, можна було б куштувати такі смачні плоди, не вирощуючи дерево, не чекаючи. Наприклад, в тому році у мене вже не було на ньому плодів, бо він гарно плодоносив поза того року. От цього року знову не буде, бо був підрізаний і нарощує крону, тож плоди будуть аж на наступний рік. Ну, бачите, рослинка може прохолостякувати з якихось там причин, а плоди хочеться їсти кожного року. Також у мене лайм, він вже дуже високий, я вам показувала його в якомусь ролику і заодно там підпирала, розпирала його. Плодики навіть зав'язав, це перше його буде плодоношення. Я ще його не пробувала. Повинен бути цікавий лайм. Йому також треба збільшити горщик. Це моє щеплення також, і в нього вже корінці отут вилізли в дренажні отвори. Ось корінці. Але в нього тут подпорок багато, треба якось це зробити обережно, щоб ці мої подпорки не розвалились. Давайте спробую я це зробити. Він давно на вулиці, там корінці накрутились, все нові ростуть. Тож саме час йому збільшити горщик, дати свіженького ґрунту. Трошки отак от старий розворушу. Зараз підберу горщик. Так, ось такий горщик буде саме якраз насипаю на дно ґрунту. Нагадаю, що дренажні отвори обов'язково, іначе рослина втопиться. І буде жабуриння, і все, і каюк вашій рослині. Дренажні отвори обов'язково. Так, у мене тут палки, подпорки. Треба обережно з палками, подпорками по висоті. Отак норм.
Так, гілочка норм. Ладно, палки я потім зможу, якщо що, їх і поправити. Де вони там мені треба будуть. І насипаю ґрунту, і все легко і просто. Пізніше досиплю їм добривка. Від тінторі воно в мене ще є. А коли вже залишиться, ну то все. Його більше не буде. Будемо користуватися чимось іншим. Так, тут етикетка треба зберегти, бо коли будуть плоди, треба знати, що саме це за лайм. Я вже не пам'ятаю, я не підписувала, на що їх там щеплювала. Як я була підщеплена, те і щеплювала. Тож ще разочок вам нагадаю, що це таке. Отаке. Гігант, да?
Угу.
А далі?
О, тут не понимаю, а тут лайм, значит.
Ага, який то гігант лайм. Ладно. Треба бірку. А, бірки у Валентіно не запхала. Так, обов'язково слідкуйте за бірками, щоб ви не забули, де у вас які рослини ростуть. Ось Памело Валентіно був прищеплений в 16-му році. Ага, ось дата є. Тож, зберігайте обов'язково бірки. Зараз трошки подпорки поправлю. Бачите, наші рослинки люблять, щоб ми їм вклонялися і не раз. Тож спочатку я гарно їх пополиваю, щоб ґрунт добре промок. Інакше користі буде мало від радіфарма. Спочатку ґрунт повинен просісти, зайти у всі отвори, не повинно бути ніяких там кишеньок повітряних, бо це буде заважати нашим рослинкам. Вода, звичайна, водопроводна, з крану. Вон тут молоді корінці оголились, бачите, їх треба підсипати землею буде. Такі молоді корінці треба зверху не залишати. Звісно, не можна заглубляти кореневу шийку, але отакі білесенькі корінчики, які саме живлять нашу рослинку, залишати зверху не треба. Зараз додам йому ґрунтику. Тут все добре. І нагадаю ще разочок про кореневу шийку, що її ні в коєму разі не можна заглубляти. Ось вона тут є. Ось тут вже є перший корінець. Тут білих корінців нема, ну і, в принципі, ґрунт не так сильно поки що і опустився, просочився. А там треба додати. Зараз ґрунтику додамо.
Приховаю ці корінці, бо вони наразі дуже важливі для рослини. Вони ростуть і будуть живити нашу рослинку. Тож слідкуйте, в якому стані у вас коренева шийка. Якщо потрібно буде, то я ще додам ґрунту. І зараз дуже важливо, бо після обіду тут буде сонце. Горщики мокрі, я їх не зможу нікуди перенести, щоб ті корінці просто не обгоріли на сонечку. Дивіться, яка гарна корона рослин. Вони великі, вони класні. І потребували, Мейер потребував пересадку, а Валентіно і Лайм просто потребували збільшення їм горщиків. Тож можна їх і помити заодно, і добре полити. Зараз пересадки все треба робити зранку, щоб вам було не жарко на сонці, і рослини також не варилися. Блін, думаю, що там таке? Тож я там кору засунула. І ось коли сам торф гарно напитався водички, можна використати і вкорінювач. Поки я схожу там за лієчкою, за вкорінювачем пройде кілька хвилин буквально. Вода ще просочиться донизу, і ґрунт буде зволожений. Тож беру вкорінювач. Все, поки я розвела вкорінювач, вода вже просочилася скрізь ґрунт, і можна спокійнісінько їх полити з вкорінювачем. І дати таким чином вітамінок саме для коренів. І поливаєте кілька разів. Блін, щось я погано носик натягнула і порозливала багато. То краще полити без тої лієчки, щоб ґрунт добре намок саме вже радіфармом напитався. І все. Пересадка завершена. Поливати я вже буду, коли рослинки трошки ґрунт підсохне, а підсохне він швидко, тому що і температура вже на вулиці величенька, і у рослин гарне коріння. На цій позитивній ноті я вас обіймаю цьому, дивіться, вже ця бронзовка, якій я просто відкручу голову, бо це шкідники. Обіймаю цьомою, піклуйтесь про своїх рослинок.